Це відео присвячується всім віруючим в пенсійний фонд. Якщо вам зараз двадцять, тридцять, сорок років, та й навіть п'ятдесят, і ви вірите, що в пенсійному фонді щось та й зміниться на краще, і у вас будуть кращі виплати, як у ваших дідусів, бабусь, батьків, то ви просто живете ілюзією. На жаль, але правда є така. Через десять років орієнтовно пенсійного фонду в такому вигляді, як він є, існувати не буде. Та й, до речі, в деяких країнах вже давно його не існує, як і солідарної системи. І про те, що нас чекає такий крах, Шмигаль говорив ще до війни. Говорять і інші представники Мінсоцполітики, наголошуючи на тому, що треба собі створювати приватний капітал. Хто це зробить, той буде з грошима, хто не зробить, той буде бідний. На жаль, такі реалії сьогодення. І, звичайно, хто все ж таки хоче про себе подбати, рекомендую більш предметно дізнатися про можливості, які дозволяють це реалізувати. В моєму профілі є контакти для зворотнього зв'язку, я якраз у цьому напрямку надаю персональні консультації. Хочете розібратись, телефонуйте, пишіть чи заходьте за тими посиланнями, які там є. Всі консультації безкоштовні. І ви принаймні дізнаєтесь, що можна зробити у вашій ситуації та чому, знову ж таки, вірити в пенсійний фонд не варто.